Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Друзі, вирушаю знову сьогодні на пошуки скарбів по черняхівській культурі з minelab x-terra Pro. <clears throat> Друзі, попробуємо. Бачу, поле перегорене. От, ну, понятно, воно вже перегорене давно, але я ще на ньому не ходив після того, як перегорали, тому спробуємо. Звичайно, що знайду, вам покажу, що не знайду, не покажу. Вам гарного перегляду, мені гарних знахідок. І, друзі, нагадаю, що в нас триває збір на FPV-дрони. І вчора відкрив збір на амуніцію для нашого захисника. Тому, друзі, попрошу максимально всіх підтримати дані збори. Донатьте, допомагайте, підтримуйте Збройні Сили України. Ось, номер карти залишу в закріпленому коментареві. Буде підписаний на ЗСУ. Туди можете, друзі, донатити. Ну, а я піду спробую щось знайти. Так, глядачі, значить, дивіться, програма поле 2, 15 кГц, чуйка 25 максимальна, швидкість 3 і озвучка поліфонія. Так, дивіться. Щас, щоб було вам чути. Бачили, який сигнал? Перед цим викопав дробінку, до речі. Так, а тепер дивіться. <laughs> Я присідаю. Гляньте. Тут монета. Я думаю, що монета. <laughs> Прикол. Та ти що? Оце, друзі, стан. Ох, краса. Болотяна патина. Друзі, це 2 копійки. 2 копійки Миколи II, 1800. 1886. Чи це Олександр III? Ну, стан взагалі класний. Прикол, супер, перша знахідка є. Кайф. Покажу зараз вам її ближче. Заліково.
Черговий сигнал. Друзі, земля вмерзла, капець. Повезло, що воно зверху. Так. Опа. Офігеть. Друзі, дивіться, яка пряжка. Та ти що, ну це не Рим. Це щось схоже на Київську Русь, друзі. Пряжка схожа на Київську Русь. Прикольно. З олов'яної бронзи, напевно. Класно. Супер. <laughs> Третій сигнал і друга знахідка. Клас, берем, рухаємось.
Значить, глядачі, дивіться, знайшов я другу частину від цієї штучки. Це була якась підвісочка. Ну, на жаль, вона, бачите, розламана. Можливо, я її, можливо, і не я, тому що, ну, злом такий не дуже свіжий. От. Ну, шкода, шкода, що не ціла. Ну і випало ще три шматка ось бронзи. Поки що такі результати.
Коротше, друзі, будемо пробувати. Сигнал начебто не глибокий, тому, можливо, воно в цьому... О, от добре. Так.
Так, друзі, щось є. Трішки <laughs> капець як незручно. Йомаю, чи ні? Шмат динарика. Схоже, друзі, шмат бронзового динарика, можливо, і помиляюсь. Ну, воно таке якесь залежне з двох сторін, але видно, що було кругле. Блін. Що за журба така? Все ламане. Ну, берем, рухаємось. 17. І не глибоко, начебто як. Да. Щось, друзі, дрібненьке. Лопата падає, короче. Так. Що це у нас? До речі, друзі, пін доволі таки непоганий. Дрібноту бачу дуже добре. Так, що це у нас таке? Срібло. Ні, посріблено. Посріблена бронза, друзі. А, я думав, срібло вже. Ну, блін, з цієї сторони так багатенько доволі срібла. А з цієї взагалі нема. Не знаю, щось було. Знову ж таки поламане. Але древнє берем. Значить, вийшло сонце, болото просто, подивіться, нереальне стало. Все почало розставати. Гвадзя. Ходити нереально. Зверху каша, а знизу асфальт. Значить, є сигнал. Ми його не видовбаємо, але ножом виковиряємо. Десь він, друзі, ось тут. Я вже піном пробував.
Так, ще десь там. А ось і воно. Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, друзі, шматок Антонініана, блін. Ого-го-го-го. Оце журба. Геренія етрусцила. Можливо, а можливо і ні. Блін, який був би офігенний стан. Журба така, що просто капець. Я в шоці. Срібний Антонініан. Блін, лише шматок. Як прикро. Як прикро, друзі. Ай-яй-яй. Показую ближче вам. Що, друзі, будемо пробувати, не знаю. Знову повезло, <laughs> не треба буде довбати. 26. Так. Щось, друзі, є. Та це прикол.
Ну, я не знаю, друзі, це шмат бронзи, але якийсь він зверху такий полукруглий. Все рівно, що шматок аса якогось. А ні. Це не ас точно. І на ньому є срібло. Дивіться, шмат срібла на бронзі. Прикольно. Да, шмат срібла. Білий. Що воно було? Нам невідомо. Ну, беремо, рухаємось. Знову спіймав сигнал. Перед цим щойно теж був сигнальчик такий дрібнесенький. Шматочок бронзи був, та то капець. Взагалі лопата не лізе. О. Угу. Ого. Шматок бронзи який. Хм. Цікаво. Дивіться, просто шматки бронзи почали лізти. Ну це просто якась пластина, дивіться. Ось така здорова. Шмат. Шмат древньої бронзи. Чомусь почала лізти бронза. Ось в одному місці. Будемо зараз тут пробувати крутитися. Маємо доволі непоганий сигнал. Прям такий цікавий. Яскравий, дзвінкий. Так. Будемо пробувати. Та ладно. Друзі, вроді динар. Ого-го. Блін. Офігеть. Фу. Ё-моё. Ай, подуло. Трішки постріляло срібло, друзі, стан взагалі. Та ти що? Дивіться, який сюжет. Вчора Серега знайшов гальбу з таким сюжетом. Точніше, не вчора, позавчора. А в мене, друзі, випала, вроді би це... Хто це, хто це?
Фаустіна чи Луцила? Блін, шкода, що її трішки подуло. Ну, друзі, динарик заліковий. Та ти що? Та ти що, друзі, коп вдалий. Фух. Супер, показую ближче, друзі. Все, minelab x-terra Pro відпрацювала. Кайф. Відпрацювала сьогодні на ура. Ну, ми ще будемо ходити. <clears throat> Дасть Бог, знайдемо ще щось. Кайф.
Значить, друзі, я подивився, це Луцила. Вон видно, написано Луцила. Але сюжет цікавий. Я, мабуть, її скину виставлю на оприділення Facebook групу Монети Римської імперії. Там 100% мені підкажуть, що це за сюжет, ну і взагалі, що це за динарик. До речі, хто цікавиться теж монетами Римської імперії, то посилання на Facebook групу я залишу в закріпленому коментареві. Переходьте, підписуйтесь, виставляйте свої монетки. Там точно вам допоможуть. Супер, супер. Дуже крутий. Та ти що, блін. Я задоволений. Шкода, звичайно, що почало стріляти срібло, бачите. Ну, але що зробиш? Головне, що він ціленький. Клас.
Глядачі. Такий сигнальчик. І гляньте, що є. Друзі, шмат срібла. Такий невеличкий оплавочок. Крутяк. Крутяк. Супер, друзі, срібельця, бронза, ну, все, що треба. Крутимо і шукаємо. Клас. Друзі, дивіться, рухаю в сторону автомобіля вже. Був сигнальчик. Не знаю, як вам там видно. Зробимо тако. Ось я вже видовбав і я бачу, друзі, там є монетка. Ось вона. Так, зараз вам підсвічу, покажу. Це одна копієчка до реформи рання. Прикольно. Так, зробимо тако. Думаю, вам так краще видно. Надіюсь. Ось така копієчка. Ну, заліково, заліково, друзі. Ще є одна монетка. Ось. Біжимо на вихід вже з поля. Якщо ще щось буде, то покажу. Не буде, не покажу. Погнали.
Значить так, друзі, я вже біля автівки. Роблю бігом звіт. Так, значить, дивіться, що у нас по шмурдяку. Скільки дробіночок, скільки всякої дрібноти. Ось. Ну і, власне, по бронзі також, дивіться, яку дрібноту, і вона на 15 кГц тьорка її непогано бере. Значить, шкода оцієї підвісочки зламаної. Пряжечка, маємо три монетки. Не хочу фокусувати. Така двушечка. Копійка рання і копійка пізня. Ну і, власне. О. Власне, кращі знахідки за сьогодні. Так. Цей динарик. Ну, я так і не знаю, чи це. Блін. Можливо, якась Юлія Домна, чи хто. Ну, будемо скидати в групу монети Древнього Риму на оприділення. Ось такий шматочок срібла. Оплавочок срібла. Ну і, друзі, ось така красуня Луцила. В принципі, дуже-дуже непогано. Я задоволений. Ось так. Ось так. Minelab Xterra Pro і Древній Рим. Супер. Дякую, друзі, усім за увагу. Дякую за підтримочку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтесь, хто не підписався. І очікуйте новиночок. Далі цікавіше. Всім фарту, здоров'я, ну і головне перемоги. І нагадую, друзі, що у нас проходить збір на амуніцію для нашого захисника і на FPV-дрони. Карта буде в закріпленому коментареві. Тому, друзі, запрошую усіх донатити та підтримувати Збройні Сили України. Все буде Україна, друзі, тримаємось.